В Україну повернули тіла тисячі загиблих захисників. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. В межах стамбульських домовленостей відбулися репатріаційні заходи. За твердженням російської сторони, тіла належать українським військовослужбовцям. Як зазначається, слідчі спільно з експертними установами ем ве ес проведуть всі необхідні експертизи та ідентифікацію. В ес бе у уточнили, що вдалося повернути тіла захисників, які боронили Україну на Курському, Донецькому та Запорізькому напрямках. Загалом від початку року Україна повернула тіла понад десяти тисяч полеглих захисників. Про це повідомив представник управління пошукової роботи Це Ве Зе Ес У Володимир Біленко. А від початку повномасштабного вторгнення вдалося повернути понад шістнадцять тисяч тіл українських військових. Всі вони загинули під час бойових дій, а також в полоні або внаслідок обстрілів. Цифри жахають, проте найстрашніше – це стан тіл. Понівечені, заліплені багнюкою, гнилю, перемішані частини кількох людей в різних мішках. Це один з факторів, що ускладнює ідентифікацію. Саме тому експертиза може тривати понад рік. Весь цей час родини змушені чекати. Як раніше повідомив заступник директора Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес Руслан Аббасов, Україна самостійно проводить ідентифікацію тіл. Наразі на території держави достатньо потужностей, аби проводити експертизи самостійно, без залучення міжнародних експертів. Водночас, за словами Аббасова, міжнародні партнери за необхідності допомагають обладнанням чи витратними матеріалами. З нами на зв'язку Юрій Куслій, заступник директора Вінницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес України. Мої вітання вам. Так, пан Юрій зараз до нас доєднається, а я хочу якраз от зосередитись на тому, як можна перевірити, яка є достовірність доказів, наданих от тією стороною, як це кажуть взагалі в підручниках, стороною, яка є учасником збройного конфлікту. Наскільки можна довіряти цьому і чи фіксувались взагалі випадки фальсифікації таких доказів в подібних ситуаціях? Ну і також, е, які методи використовують для ідентифікації е, особи. Це така, знаєте, тема і е, щемлива, і важка, але в той же час дуже потрібна для того, щоб її проговорювати, тому що у багатьох є якісь запитання, якісь сумніви. Це часто пов'язано з певними травмами і болем. От зараз хочемо розпитати, що про це відомо, як проходить ідентифікація тіл загиблих. Чи є пан Юрій з нами на зв'язку?
Так, чекаємо. Зараз, зараз вийде з нами в прямий ефір. Ну і е, також цікаво, можливо, ви знаєте про такі випадки і можете нам про це написати, що е, які методи застосовуються, які найпоширеніші порушення є в зборі доказів і трапляються. Можливо, ви це знаєте з якихось інших, е, де ви були, на певних, брали участь, можливо, раніше в конфліктах чи в бойових діях від України. Пане Юрію, моє вітання. Не знаю, чи чули ви мої попередні питання, я вам повторю.
Здравствуйте.
Як можна перевірити достовірність доказів, наданих е, тією стороною агресором?
Я перепрошую, просто е, я не почув питання стосовно ідентифікації тіл, ви маєте на увазі?
Так, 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 ми про це говоримо.
Я, е, можете, будь ласка, надати мені запитання, тому, тому що я не зрозумів контексту, як перевірити достовірність, бо мені казали, що треба спілкувати, ну, я буду спілкуватися стосовно проблем, проблематики, яка зараз трапляється під час молекулярно-генетичного дослідження.
От я якраз до цього і веду, якраз про це ми говоримо. Перед цим сказала про те, що от зараз відомо, що повернула Росій...
Все, зрозуміло. Все.
що українська сторона повернула тисячу тіл загиблих захисників, які за твердженням російської сторони належать українським військовослужбовцям. От я і запитую про ці докази, чи можуть бути якісь фальсифікації, які є методи, чи визнається це міжнародними експертами?
Так. Все, все, все.
Прошу.
Зрозумів, все, зрозумів. Е, ну, е, якщо що, ви мене зупиніть, тому що е, в мене дуже багато інформації, яка буде корисною.
Давайте тоді по порядку.
Справа в тому, е, перше, я на даний момент зараз являюсь заступником директора Вінницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ. Зараз знаходжуся на лікарняному. Рік тому, тобто мої безпосередні обов'язки входить проведення ідентифікації в Вінницькому регіоні, тобто ми є структурним підрозділом експертної служби Міністерства внутрішніх справ. Рік тому я запропонував на відкритій відеоселекторній нараді пану Леоніду Тимченку, це перший заступник міністра внутрішніх справ, чотири дієвих алгоритми стосовно спрощення ідентифікації наших загиблих воїнів. Я надав конкретні пропозиції стосовно того, щоб це проходило швидше, оскільки родичі наразі дуже довго отримують тіла, дуже довго проводиться процес ідентифікації загиблих воїнів, і плюс багато скарг є саме на Офіс президента стосовно невиплати коштів і всяких інших нюансів. Маючи професійний досвід та медичну освіту, я надав ці алгоритми, і пан Тимченко, йому велика дяка, він вніс цей законопроект, зміни до Кримінально-процесуального кодексу у частині сімдесят першої Кримінально-процесуального кодексу, це спеціаліст, що передбачало би спрощення оформлення висновку експертного дослідження та швидке поміщення до бази даних. Тобто це впливало би не, не безпосередньо на сам процес ідентифікації лабораторний, а фінальний. З двох годин, наприклад, оформлення висновку експерта до п'яти хвилин.
Е, надалі керівництво е, експертної служби М В С почало дійснити тиск на мене стосовно того, що я пішов не на те поле і я, е, мене потрібно прибрати в контексті е, з посади е, за, за рахунок того, що я вліз туди, куди не потрібно. Е, якщо дуже коротко, щоб не займати ефірний час, мій керівник спочатку мене підтримував, Лайтер Микола Петрович, він підтримував мене, але він одночасно визвав мене і сказав в кабінет, що Юра, ти йдеш проти системи і е, ти потріб, тобі потрібно.
Що мається на увазі? Взагалі, якщо чесно, я не в курсі цього і хотіла з вами, думала, що ми поговоримо з, зараз з вами про ідентифікацію тіл, про те, в якому вони стані, е, наскільки можна довести, про те, що от я говорила, що вони там перемішані частини там в, в, в мішках і так далі.
Так це і є.
Ви розповідаєте, е, вважаєте, що це е, потрібно розповісти, якийсь конфлікт стався, про який ви хочете сказати публічно.
Я, я рахую, я вам надам зараз, зараз, зараз поясню.
І як це впливає на ситуацію?
Це все логічно пов'язано, тому що, ну, пані Наталя, яка зі мною зв'язувалась, я їй пояснив коротко ситуацію, не знаю, чи вона вас попереджала чи ні, але це е, безпосередньо пов'язано з ідентифікацією. Чому? Це має всеукраїнське значення. Е, е, і я вам розповім про процес самоідентифікації без питань стосовно тих питань, які вас цікавлять. Е, це пов'язано з тим, що йде уповільнення на державному рівні. У мене є докази стосовно Міністерства внутрішніх справ, і наразі, щоб ви розуміли, я не пустословлю, є відкрито кримінальне провадження Ес Бе У за моєю скаргою. І суд зобов'язав відкрити кримінальне провадження проти мого керівника Лайтера Миколи Петровича та керівництва усієї експертної служби за фактом диверсії, саботажу, державної зради та повалення конституційного ладу. Це все зроблено. Зараз проводяться слідчі дії безпосередні, проводиться допит мене. І е, всі ці алгоритми пов'язані з тим, що комусь невигідно, щоб тіла швидше ідентифікувалися, перше. Моє суб'єктивне бачення, це може бути пов'язано із невиплатою коштів родичам, тому що таких коштів немає. А друге, це хтось грамотний сидить на верхівці, в Верховній Раді або десь, хтось грамотний, хто грає на руку ворога, якого всі прислухаються, якому вигідно дестабілізувати ситуацію в Україні шляхом того, щоб соціум буде підбурюватись і не, не задов... бути незадоволеним. Зараз ми це все можемо бачити. Я особисто в Вінницькому регіоні входжу в робочі групи по комунікації з родичами зниклих безвісти.
Пане Юрію, у нас півтори години до завершення запланованого часу.
Тобто
Будь ласка, найголовніше, що ви вважаєте за потрібне сказати на цю тему?
я на цю тему хочу сказати наступне. Так, чи видно, так? Чутно?
Так, так.
Е, в експертній службі проводиться молекулярно-генетичні дослідження, тобто ідентифікація. Це дев'яносто п'ять відсотків ринку продукції проведення цих досліджень. п'ять відсотків припадає на Міністерство охорони здоров'я, а саме це проведення Д Н К-ідентифікації в закладах судово-медичної експертизи. Проте основний переважаючий механізм досліджень – це експертна служба. Ці дослідження є законними, вони регламентовані, є методики, є відповідні, ну, тобто є система якості, яка передбачає і дає достовірність цих експертиз, тобто поміщення в базу даних і е, після чого відбувається пошук е, спорідненості по родичам близьким, а також по е, збігам е, і надання цієї інформації слідчим. Тобто процес ідентифікації передбачений. Це е, правильно я розумію? Вам на ці питання треба давати відповіді?
Ну, у нас залишається буквально півхвилини.
Так, він передбачений, проте я хотів наголосити на дуже серйозній проблемі, а саме внутрішньому ворогу, який заважає це робити. Наш внутрішній ворог в тилу уповільнює ці експертизи. Якщо треба якесь розширене інтерв'ю або треба якісь докази вам надати, я готовий безпосередньо. Я думав, що ви просто про цю ситуацію знаєте, тому що пані Наталя мені сказала, що так, ви під'єднуєтесь до ефіру і ви надасте інформацію. Тобто, ну, я не знаю, якщо у вас...
Ми надали інформацію про те, в якому стані, що відбувається, а з вами хотіли дізнатись, е, чи які є докази того, і як ви взагалі е, більш розширено про це поговорити, як ви працюєте, які є докази того, що це не фальсифікація, є ось ця проблема, коли там в одному мішку частини різних, ну, вибачте, що так скажу, рештки там тіл, е, це відомо, в якому вони стані і так далі.
Так. Так.
Ось про ці моменти хотіли поговорити, наскільки ці докази відповідають міжнародним стандартам і так далі.
Так. Я зрозумів.
Ну, окей. Почули вас, я так розумію, що і те, про що ви сказали, теж важливий момент, про який теж варто е, говорити публічно. Е, дякую, що вийшли з нами в прямий ефір, за ваш коментар. Юрій Куслій, заступник директора Вінницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес України, був з нами на зв'язку. Ось е, час, на жаль, вичерпано, але є і такі проблеми.